Привіт, малята! Послухайте уважно загадку та й спробуйте її відгадати. Ква-ква-ква вона виводить, позира булькатим оком, як журавлика угледить, прикидається листочком. Як гадаєте, хто це? Вірно, це жаба. В загадці була підказка ква-ква-ква. Жаба, діти, це тварина, але тварина незвичайна, тварина земноводна. Погляньте на картинку, що ви бачите? Воду, вірно, і ґрунт, земля. Якщо поєднати цих два простих слова, то виходить така складна назва – земноводна. Жаба живе біля води. Вона дихає повітрям, але вона не може дуже довго перебувати під водою, тому частину свого життя жаба проводить на землі, на суші, а частину у воді. На території України найпоширенішими є ропуха сіра, ось вона красуня, і жаба озерна, ось вона. Жаба – це та тваринка, яка не любить холоду, морозу, і тому в зимовий час вона впадає в сплячку і прокидається вже навесні. Навіть є така приказка, що весняний грім жабам язик розв'язав. Коли вже весняний грім прогримів, то значить, що буде тепло, і жабки всі прокидаються. У жаб є така особливість, вони можуть дихати як легенями, так і шкірою. І саме тоді, коли вони взимку впадають в сплячку і засипають в пеньках дерев, або в нірках гризунів, або на дні водойм, під камінням. А буває таке, що жабка навіть вмерзає в лід, але їй погано не буде. Вона навесні прокинеться і буде знову гарно квакати в очереті. Саме тоді, коли вони засипають на зиму, то жаби дихають шкірою. А коли прокинулись теплої весни, то дихають вже легенями.
А зараз ми з вами поговоримо про плазунів. Хто ж такі плазуни? Плазуни, діти, це та тваринка, яка рухається по суші, плазуючи, тобто вона тягне своє тіло по землі. Хто ж відноситься до плазунів? Це ящірки, змії, черепахи, крокодили. Тіло плазунів вкрите сухою лускою, а у черепах ця луска навіть зрослася і утворила міцний-міцний панцир. І ми знаємо, що черепаха носить хатку на собі. Кожна з цих істот має колір своєї луски, окрас тіла такий, який допомагає їй маскуватися в тому середовищі, в якому вона знаходиться, або в воді, або на суші. Всі ці тваринки, як і рослини, у природі мають величезне значення. Вириті ними нірки в коренях дерев збагачують рослину киснем. Вони допомагають нашій екології, екології планети. Вони знищують відмерлі залишки рослин, тварин. А тварини, які проживають у воді, вони її очищують. А тепер пограємо з вами в гру. Подивіться на картинки та й скажіть, хто тут плазун? Вірно, ось це ящірка. А на ці картинки погляньте та й скажіть, хто із них земноводний? Вірно, це жаба. А на ці картинки погляньте, хто серед них плазун?
Вони обидва плазуни, і крокодил, і черепаха. Погляньте на картинку та назвіть земноводну тваринку. Вірно, такої тут немає. Молодці, всі гарно впорались з завданням. А я, дітки, на цьому з вами прощаюсь. Сподіваюся, що вам було дуже цікаво та ви дізналися багато чого нового. До наступних зустрічей, до побачення!